Київ, всім привіт!
Перший великий сольник в столиці. Співачка KOLA на своєму концерті зібрала на сцені зіркових колег. Привітати молоду зірку прийшов мало не весь шоу-бізнес. За мить ми вам покажемо, як пройшов запальний концерт, і розкажемо найцікавіші новини шоу-бізнесу.
Я вмію приховувати, вмію тримати таємниці.
А я кажу, на, сонечко, аби твоя дитина була щаслива.
Ну, мені здається, що це така тема, яка має залишитись десь на дні Чорного моря. Хай вона там і буде.
Прийшла підтримати Колу і заспівати з нею дуетну пісню «MAMARIKA». Вона з власного досвіду знає, як важливо щиро радіти за успіхи колег, а особливо на початку кар'єри.
Я така щаслива, що відбулася ця пісня, і ми відбулися один в одної, тому що я тепер завжди буду її підтримувати. І всі питаються, там, чи немає заздрощів, там, чи так далі, чи існує оцей момент щиро потішитись за колегу. Так, повірте, він існує.
І прокоментувала, як її мама відреагувала на інтерв'ю зі Славою Дьоміним, у якому розповіла про хворобу найріднішої.
Мало хто знає про те, що мама перенесла.
Мама перенесла.
Мама перенесла онкологію.
Ну, ми з мамою попередньо проговорили. Це було виключно з дозволу мами, тобто це її життя, її історія. Це дуже інтимний момент, але я відкрилася, я не шкодую про це. Головне, що мама не шкодує про це.
А як вдалося тримати це в таємниці і чому не розповіла одразу про складний період, каже так.
Це дуже складно, це дуже складний період був для нашої сім'ї. І я дуже хотіла, знаєте, от витримати ту паузу, щоб ми розуміли, що все устаканилося, все під контролем, і тільки тоді, коли от мама відчує, що вона готова, тоді розповісти.
Говорили про зміни під час повномасштабного вторгнення і у житті співачки Мішель Андраде. Вона припинила працювати з великим продюсерським центром «Мозги», який колега Позитив. Підопічною Потапа і продюсерки Ірини Горової зірка була з 2016 року.
Це було неочікувано. Ми розмовляли про це багато разів, і це як в стосунках. Ти вже знаєш, що буде.
А сама співзасновниця продюсерського центру «Мозги» Ірина Горова пояснює це рішення так.
У нас компанія, яка не забирає, знаєте, паспорт і каже, все, контракт. Ми досить відкрито йдемо і ми поговорили, ще якийсь час продовжували працювати, а потім зрозуміли, що просто я не можу виконати там свої зобов'язання в плані інвестицій, немає фінансування, немає
Користуючись нагодою, ми запитали у колишньої дружини і колишньої партнерки Потапа, як він реагує на хейт, який на репера останнім часом сиплеться в мережі. Нагадаємо, зараз Ірина більше не співпрацює з артистом, як раніше.
Ми, звичайно, спілкуємося як батьки Андрія. І я не вважаю за доречне якось чи його критикувати, чи не критикувати. Я не хочу піднімати з ним ці теми, тому що мене це не стосується. Я знаю, що хтось там його не підтримує, щось він робить правильно, щось ні, але я не хочу там висловлюватися, тому що ми всі іноді робимо якісь помилки, всі допускають помилки.
Гостею на концерті була і дружина, і донька актора Юрія Ткача. Дівчата самі прийшли, бо актор поїхав на благодійний виступ. І так співпало, що вони удвох залишилися вдома під час масованої ракетної атаки. Але Ліза без татка не боялася, а навпаки, заспокоювала маму і собаку та говорила, що звуки то не страшно, а головне, що всі живі.
Мені здається, що діти зараз у нас дуже сильно подорослішали, і їх психологічний стан іноді він сильніший, ніж наш. У нас було дуже гучно, був таке, наче хтось запустив салют.
Це добре, це ППО.
Вона завжди каже: ма, це Петріот, це 100% Петріот, я ж чую по звуку вже.
Також ми запитали у Віки, чи відновили вони знову дружбу з колись близькою подругою і кумою психологинею Наталією Холоденко.
Один раз вони спілкувалися з Юрою. Це така була невеличка розмова, і все. Ми не підтримуємо стосунки. Ми підтримуємо стосунки з іншими кумов'ями, <laughs> а тут так склалося, що ні.
Щоправда, причину, чому луснула дружба 2 роки тому, жодна зі сторін не називає.
Ну, мені здається, що це така тема, яка має залишитись десь на дні Чорного моря. Хай вона там і буде.
Війна також добряче вплинула на зірку фільму «Свінгери» Анну Саліванчук. Матеріальна сторона тепер для неї ніщо. Жінка перебрала увесь свій гардероб і роздала підписникам.
Я все подарувала. 45 пар взуття і 11 валіз одягу. Що ті люди, які отримували ці речі, вони писали мені смски в цих речах, фотографії і казали: я найщасливіша сьогодні.
А на початку війни віддала свій дорогий візок для майбутньої мами. Пригадавши цю історію, зірка мало не розплакалась.
У мене коляска, яка коштувала 35 тисяч, стояла. І дівчинка каже, в мене вбили чоловіка, мені народжувати через місяць, я її відправляю. Вона стояла і плакала біля цієї коляски, і вона не мріяла навіть, що їй може така коляска перепасти. А я кажу, на, сонечко, аби твоя дитина була щаслива. Тому це все взагалі не
Концерт був сповненим несподіванок. KOLA незаплановано запрошувала на сцену співати дітей, спускалася в зал до фанатів і приходила на балкон під час концерту до друзів обійматися. А от до преси на інтерв'ю не вийшла, бо напередодні захворіла і таким чином берегла голосові зв'язки перед виступом.
Знаєте, справжня дружба виглядає так. Артисти вчаться, коли одна артистка другій приносить укольчика, тому що та вже не може співати. Терпи, жінко, терпи.
Дякую.